Всім привіт! Лінійка смартфонів Fan Edition від Samsung – це гаджети, які увібрали в себе все, що сподобалося користувачам в попередніх моделях. Ось і новенький Galaxy S двадцять три F E отримав потрійну камеру, топове залізо і екран з підтримкою сто двадцять герц. Тож пропоную знайомитися з ним ближче. За дизайном новинка дуже схожа на моделі Galaxy A п'ятдесят чотири і S двадцять три. Здалека їх можна відрізнити хіба що по забарвленню. Galaxy S двадцять три F E випускається в чотирьох відтінках – графітовому, кремовому, м'ятному і фіолетовому. У двох останніх варіантах оформлення гаджет виглядає особливо свіжо і цікаво. Бічна рамка пристрою виконана з матового алюмінію. Задня панель зроблена з глянцевого пластику, хоча на дотик нагадує скло. На ній ми бачимо три модулі камери, які виступають з корпусу і розташовані окремо, а не в одному блоці, як зазвичай буває. Згори розмістився лоток для двох сімок, праворуч кнопка живлення і качелька гучності, знизу порт ю ес бі Type-C. Стереодинаміки присутні. І вишенька на торті – захист корпусу від пилу та вологи за стандартом ай пі шістдесят вісім. Що з дисплеєм? У Galaxy S двадцять три F E встановлено шість і чотири дюймовий AMOLED-дисплей власного виробництва з роздільною здатністю дві тисячі триста сорок на тисячу вісімдесят пікселів і підтримкою сто двадцять герц. Яскравості екрану вистачає із запасом, до якості передачі кольорів теж неможливо причепитися. За необхідності її можна відрегулювати під себе. За функцію Always on Display розробникам також варто подякувати. Екран смартфону захищено склом Gorilla Glass п'ять з якісним олеофобним покриттям. Фронталка акуратно вписана у верхню частину дисплея і практично не забирає його корисної площі. У нижній частині екрану знаходиться підекранний оптичний сканер відбитків. Усі три камери Galaxy S двадцять три F E функціонально корисні. Головний модуль має роздільну здатність п'ятдесят мегапікселів і апертуру об'єктиву один і вісім. Телевик з трикратним зумом реалізовано за допомогою сенсору на вісім мегапікселів і оптикою з діафрагмою два і чотири. Обидва модулі можуть похизуватися оптичною стабілізацією. Поряд з ними розмістився ширококутний модуль на дванадцять мегапікселів із сто двадцятитрьохградусним кутом огляду. При хорошому освітленні для зуму нуль шість ікс застосовується ширококутна камера, для один ікс основна, для три ікс телевик. Фірмова утиліта камери має безліч режимів для реалізації ваших творчих задумів. Наприклад, опція «Портрет» дозволяє не лише розмивати фон, але і знебарвлювати або прибирати його. Функція «Pro» допомагає вручну настроювати параметри витримки, ай ес о, балансу білого і фокусу. У кінорежимі смартфон одночасно знімає на один з головних модулів і фронталку. Асистент Bixby в реальному часі переносить в замітки текст, що потрапляє в кадр, перекладає інформацію більш ніж зі ста мов і розпізнає будь-який об'єкт. Щодо відео, то новинка вміє записувати його у чотири ка з частотою шістдесят еф пі ес і вісім ка з фреймрейтом двадцять чотири еф пі ес.
Перемикатися між модулями під час зйомки можна тільки при тридцяти кадрах в секунду. Перехід на фронталку доступний в усіх режимах, окрім вісім ка. Оскільки тут є оптична стабілізація, зображення навіть при швидкій ходьбі буде плавним. Фокусування здійснюється вмить і безпомилково, а три мікрофони намагаються відсікати зайві шуми, посилюючи важливі, на думку алгоритмів штучного інтелекту, звуки. В якості чіпсету Galaxy S двадцять три F E дістався восьмиядровий Exynos двадцять два нуль нуль, виконаний по чотирьохнанометровому техпроцесу. У парі з ним працює графічний прискорювач Xclipse дев'ятсот двадцять, розроблений спільно з ей ем ді. Доповнено це добро вісьмома гігабайтами оперативної пам'яті типу ел пі ді ді ар п'ять і накопичувачем на сто двадцять вісім гігабайт. Користувацький інтерфейс смартфону гнучко кастомізується. Є редагування сіток головного екрану і тек, стилю і анімації повідомлень, іконок утиліт і палітри кольорів системи. Доступні безліч зручних жестів для керування, панель Edge зі швидким доступом до заздалегідь вибраних програм і режим DeX, що дозволяє експлуатувати гаджет в якості настільного П К. З комунікативними можливостями у гаджета також все гаразд, є підтримка Wi-Fi шість та ел ті і мереж. Звичайно ж, є повноцінний ен еф сі для всього, що тільки можна уявити. Bluetooth тут версії п'ять і три з підтримкою відправки аудіопотоку на декілька пристроїв. Присутня і фірмова фішка Quick Share, яка дозволяє швидко відправити великі файли на інші пристрої від Samsung. Залишилося зазначити, що джі пі ес тут дводіапазонний і відмінно працює в міських умовах. Живить Galaxy S двадцять три F E вбудований акумулятор ємністю чотири тисячі п'ятсот міліампер годин. З такою батареєю новинка протрималася шістнадцять годин при програванні відео Full ейч ді, середня яскравість авіарежим. Смартфон підтримує швидке заряджання потужністю двадцять п'ять ват за стандартом Power Delivery три нуль. При підключенні смартфону до мережі на екрані висвічується повідомлення про початок дуже швидкої зарядки. До п'ятдесяти відсотків пристрій заповнює енергію А К Б за двадцять чотири хвилини, а до ста за одну годину і три хвилини. Що маємо у підсумку? Samsung Galaxy S двадцять три F E безумовно якісний, збалансований, готовий до будь-яких завдань потужний смартфон. Справжній субфлагман. А враховуючи наявність окремого зум-об'єктива, із деякими флагманами цей смартфон також може позмагатися. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і коментарі. Бережіть себе та близьких і не забувайте підтримувати наших захисників. Па-па!